Мене звуть Айхо. І я такий же звичайний підліток, як і ти. Та що робити, коли твій рідний дім зруйновано, коли розлучили із близькими, коли, здається, усе життя розбилося на друзки, і ти опиняєшся сам на сам із незбагненним, посеред ворожого світу, що потерпає від кривавого протистояння храмів темних і ордену геліонатів. Інколи хочеться заплющити очі від страху, піддатись тіні, та світло знову міцно тримає за руку, бо попри все у серці ще живе любов. Тоді розумієш, що сильним тебе робить не стільки меч у руці, і ти приймаєш виклик долі, і розпочинається подорож, подорож до початку.